На 10 годину ранку до сільського кладовища стали підходити школярі місцевої школи, піївчани старшого покоління. Біля воріт цвинтаря учні утворюють живий коридор. Кожен з них тримає в руках лампадку із свічкою, маленьке полум'я якої тремтить і міниться, будь-якої миті готове згаснути, як гасли тисячі людських життів в часи Голодомору. До присутніх на мітингу пам'яті звернулася Тетяна Захарівна Гребельник, сільський голова села Пії.
Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело минулого. Це нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Про людей, яких скосила коса голоду 1932-1933 років. Говорять, померли між двома хлібами. Одного забрали, іншого не дочекалися. Засоби брудного винищення вибрали надто точно хліб. Хліб – це життя. І забираючи у людей усе, до останньої зернини, комуністичні інквізитори прирікали людей на голодну смерть. Разом із останніми продуктами в людей відбирали віру. Люди, доведені до відчаю, втрачали все людське. Випадки людоїдства були крайньою мірою, на яку йшли ті, хто до останнього боровся за життя. Хліб, який одвічно вважався Божим благословенням, за роки радянщини став невщухаючим болем. Існував закон про 5 колосків, за яким у пута неволі потрапляли навіть діти. Люди були приречені на голодну смерть, і вони це знали. Зараз уже ніхто не сумнівається, що Голодомор 1932-33 років був штучним. Це геноцид проти українського народу. Та лише через 70 років правда розкрила очі та вуста. Ми маємо достовірні документи і, головне, живих свідків того лихоліття. Це місцеві жителі наших сіл: Гузій Василь Тимофійович, Гузій Ніна Андріївна, Ведмеденко Марія Маркелівна, Кучерява Ганна Калениківна, Цереленко Олександра Іванівна, Антоненко Мотрона та інші.
Лунає сумний список померлих від голоду, і наш розум не може осягнути, зрозуміти, за що, за які гріхи карали смертю і старих, і малих.
Багато людей пережили страшні часи голоду. Мільйони не пережили тих часів.
На мітингу скорботи піївчани вшанували пам'ять жертв Голодомору, почули гіркі спогади свідків трагедії.
Згадуючи одного, пам'ятаємо про тисячу та мільйони. Безуглих сім'я, батько і двоє дітей, Безуглий Євтих, Валько Трохим, Валько.
До підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти та поставили запалені лампадки.